Музей Колочава в березні, закарпатські сакури у квітні, Долина нарцисів у травні. Щомісяця новий красивенний куточок Закарпаття. Не лише насолода для очей, а й ідеї для подорожі, каже авторка ексклюзивного календаря на 2024 рік Лариса Угрин.
Хотілося, щоб кожна світлина відповідала місяцю або сезону певному, але щоб це було ще й або відоме місце в Закарпатті, або щось таке цікавинка, тому що, здається, про Закарпаття всім все відомо, але все одно є такі моментики, про які мало хто знає. До кожної фотографії по сезону в мене тут є опис, що, де і коли. Це ще й 12 ідей для подорожей Закарпаттям.
Усі виручені кошти з продажу підуть на підтримку ЗСУ. Власне, через це календар і видавали.
Ідея була максимально проста. Я фотографую, і в мене є фотографії природи Закарпаття. Багато подорожую і багато за 9 років назбиралося матеріалу. І щоб підтримати волонтерський збір, щоб можна було трошечки більше зібрати для наших захисників, виникла ідея якраз новорічні свята, якраз починається новий рік, і календар видався мені хорошою ідеєю.
Календар доступний у двох форматах. Замовити його можна, звернувшись до Лариси в соцмережах. Чимало екземплярів уже знайшли своїх власників у Києві, Харкові, Одесі та інших містах України.